Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars, через те, що думаю, що по назві та по прев'юшці відео ви зрозуміли вже, що сьогодні ми відкриємо 30 безкоштовних подарунків халявних. Ми зараз нажимаємо забрати нагороду. Як її отримати, я вам зараз розкажу. Давайте ми перше відкриємо ці от три подаруночка. Максимально швидко зараз давайте ми їх проклікаємо. Так, епічний, нам випала іконка, давайте наступний відкриємо. Так, епік, знову епік випадає, і нам випав отакий от пінчик. Окей, давайте відкриємо третій. Тут нам, на жаль, рідкісний, але це не страшно, бо ми сьогодні їх відкриємо цілих 30 штук. Ну, чуть-чуть менше, насправді 27, ми вже відкрили ще й 3. Ну, коротше, їх ви можете отримати зараз по QR-коду, який ви бачите в себе на екрані, або по ссылці під цим відео. Там буде ссылка, ну, і це якраз ссылка і QR-код на мій телеграм-канал, де я розмістив ссылку на самі ці три подарунки, тому обов'язково забирайте, поки ця ссылка ще працює. Ну, а ми погнали відкривати далі. Ну що ж, наступний аккаунт, давайте забираємо три подаруночка, відкриваємо. Так, епік вже є, капець. Давайте дивимось, може міфік буде. Так, міфік також є. Відкриваємо далі, так. І з міфіка не випадає тут гаджет. Гаджет на Шейда нам випав. Окей, ладно, у нас ще є на цьому аккаунті два подарунка, тому давайте дивитися. Може нам ще пощастить, і ми сьогодні навіть легендарку виб'ємо. Так, 200 монеток, рідкісний скін. Ну, в принципі, щось не сильно на цьому аккаунті пощастило. Ну, а ми, в принципі, йдемо далі. До речі, поки відкриваю, можете в мене в коментарях написати, що вам випало з цих подарунків, бо, ну, поки що мені не сильно щастить, ну, 200 кредитів випало, ладно, так, рідкісний випав цей подарунок, так, надрідкісний, епік, давай, може, лего буде, і ні, на жаль, епік відкривається, нам випав такий от непоганий пінчик, це вже трошки старий пінчик, але все одно, в принципі, непогано. Окей, полетіли далі. Ну що ж, аккаунт Шлях Шелі, давайте ми заберемо тут три подарунка і подивимося, що нам тут випаде. Так, перший у нас рідкісний, другий, так, надрідкісний, епік. Давай міфік, і ні, на жаль, епік, і з нього нам випав ще один пінчик, я от не можу згадати, скоріше ж це новий пін, бо я щось такого не пригадую. Так, давайте третій подарунок, відкриваємо. Та капець, чому ми ще ні разу навіть, вроді, якщо не помиляюсь, до міфіка не дійшли? Хоча я вам хочу сказати, що сьогодні тільки що буквально мій брат відкриває, йому випав легендарний подарунок, з нього випав червоний паладін Вольт. І потім випав міфічний, і з нього випав ще один скін, але оцей от новий скін на Дінамайка, зараз я навіть його покажу. Ось цей от скін просто на халяву получити два скіна, просто через те, що ти перейшов по ссылці. Я думаю, це максимально круто, тому обов'язково не пропустіть цю халяву. Я ще хочу сказати, що якщо ця ссылка в мене спрацює на всіх аккаунтах, то, ну, навіть на нульових я маю на увазі, то ми зможемо відкрити не менше 30, а навіть 33 стардропами, ой, не стардропа, а подарунка цих відкриємо, тому ми відкриємо навіть більше, ніж я планував. Так, окей, поки що на аккаунті, де 400 трофеїв, нам забираються подарунки, це дуже добре, але випадає всього-навсього рідкісний. Окей, дивимося далі. Знову рідкісний. Так, і знову рідкісний, капець, на нульових аккаунтах щось нам не сильно щастить. Ну ладно, давайте перейдемо тепер на абсолютно нульовий аккаунт, де всього-навсього 0 трофеїв.
І так, мені тут вискочило повідомлення вже, я от не знаю, чи зараз вийде забрати ці подарунки чи ні, ну давайте дивитися і. Так, я зміг забрати ці подарунки, хоча тут 0 трофеїв, в мене тут навіть не відкриті стардропи, а я вже їх можу відкривати тут навіть подарунки. Ну, зараз давайте дивитися, що нам тут випаде. Так, епік, міфік, давай, може легендарка буде зараз. На нульовому аккаунті легендарку, давай. І ні, на жаль, міфік, але це тільки перший стардроп, з якого ми вибили зараз скінчик за 29 кристалів на халяву, я думаю, дуже таки непогано. Давайте надіваємо, дивимося далі. Так, давай, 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 давай. І, на жаль, рідкісний. І так, давай легендарку, давай легендарку, давай, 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 епік. Так, епік, і з нього нам випадає скін на Ніту. Стоп, цей скін на Ніту коштує 79 кристалів. Ми з епіка тільки що вибили ліпше, ніж з міфіка. Ми ж тільки що вроді міфік відкривали, з якого вибили оцю от єдинорожку Бонні. Ну, коротше, скін на Ніту на халяву, цей скін був в Brawl Пасі, це просто жесть, яка люта імба. Ладно, окей, тоді ми, в принципі, полетіли на наступний аккаунт. І так, наступний аккаунт, 1500 трофеїв тут є. Давайте відкриємо три подарунки. Відкриваємо їх зараз максимально швидко. Так, надрідкісний, окей. Так, надрідкісний, епік. Давай, міфік, міфік і ні, на жаль, епік. І з нього не випадає знову цей скін на Бонні нам випав. Ладно, окей, ну я поки що ще чекаю на легендарний подарунок. Я надіюсь, що мені звідти пощастить. Так, відкриваємо далі. І з третього подарунка нам випав просто рідкісний і пару монеток. Ладно, відкриваємо тоді далі. Ну що ж, наступний аккаунт, наступні подарунки, давайте відкриваємо їх. Так, надрідкісний епік, зразу у нас епік зустрічає перший подарунок на цьому аккаунті. І нам тут випав спрейчик. Окей, непоганий спрейчик, дивимося далі. Рідкісний і так, надрідкісний епік. Давай міфіка, міфіка і ні. На жаль, епік. І з нього нам випав ще один спрейчик. Ну, непогано, на деяких аккаунтах ми злутали скіни, на деяких спреї, на деяких іконки. Ну, в принципі, все по-різному. Ну що ж, ми вже ці подарунки відкриваємо максимально швидко, у мене залишається тільки 3 аккаунти, тобто ще 9 подарунків. Я надію, що мені звідти пощастить і випаде хоча б одна легендарка. Окей, дивимося. Так, рідкісний, надрідкісний, епік, міфік. Давай, легу, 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 давай. І ні, міфік. З міфіка нам 200 очків сили, серйозно. От ви зараз серйозно, з подарунка 200 очків сили, це взагалі не серйозно. Так, з епіка, ми навіть з епіка вибили іконку. Іконка набагато крутіша, ніж якихось 200 очків сили. Дивимося далі. Так, епік, міфік, давай легу, давай легу. Сюди, легендарний стардроп ми залутали за це відео. Зараз давайте ще головне, аби нам зараз звідси пощастило і не випало якихось там 1000 монет. Тому давайте відкриваємо. Я, до речі, не знаю, чи може тут випасти бравлер чи ні. Давайте зараз відкриваємо. Так, давай, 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 давай. Давай, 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 по чуть-чуть, по чуть-чуть. Давайте зараз ставите лайк, я вам зараз випадає такий самий легендарний стардроп, навіть три легендарних. Ой, не стардроп, а подарунки, вибачайте, запутаюсь. За лайк ви получаєте три легендарні подарунки і виб'єте звідти, що ви виб'єте, і скінчик на дерево за 149 кристалів, максимально на халяву, просто 150 кристалів. Імба, давайте забираємо його і тоді летимо на наступний аккаунт. Так, наступний аккаунт, 100 стардропів 4, відкриваємо тут подарунок. Перший у нас рідкісний 54 блінга, другий у нас вже надрідкісний 200 монеток, і третій у нас по логіці має бути епіком, але ні, він у нас буде рідкісним. Ладно, окей, отакий дроп нам, на жаль, тут не пощастило. Ладно, йдемо тоді на наш останній аккаунт.
Ну що ж, мій поки що заморожений проект "Перша сила 25 ранг", я ще досі не знаю, що з ним робити. Ну поки що я його зараз не чіпаю. А може, коли я вже закінчу справу з основою, то тоді я вже постараюсь відновити цей аккаунт. Ну а ми поки що полетіли відкривати тут три подарунки. Так, давайте епік, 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 міфік, можна навіть зараз легендарку виб'ємо, так і ні. Міфік, але з міфіка нам випадає скінчик на Ніту. Ми вроді би цей скін вибивали з епічного подарунка, а він навіть може випати з міфічного, окей? Непогано, на Ніту ми залутали крутий скінчик, я її вроді би, якщо не помиляюся, я її ще не апав, тому буде якраз класно апати з таким скіном. Так, наступний подарунок нічого цікаво. І третій подарунок, давайте дивимося. Так, епік, епік, із епіка нам падає отакий от крутий пічик. Ну, в принципі, непогано. Я думаю, за це відео я залутався непогано скінами, пінами, іконками і багато чим іншим. Ну, але я думаю, на цьому можна буде вже закінчувати. Обов'язково не забудьте забрати ці подарунки і ви, і напишіть, що вам там випало. Ну, а я буду закінчувати, тому кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.